Музика та інші види мистецтва. Музика – це мистецтво створення звуків, і вона тісно пов'язана з іншими видами мистецтва. А з якими? Переглянемо. Пригадайте, які ви ще знаєте види мистецтва, крім музики. Які мистецтва ти бачиш? Вірно, література. А тепер хореографія. Який вид мистецтва ти бачиш? Архітектура. А тепер образотворче мистецтво. Який вид мистецтва ти бачиш? Скульптура. А тепер який вид мистецтва? Театральне мистецтво. Який вид мистецтва ти бачиш? Циркове. А тепер? Вірно, кіномистецтво. Поміркуй, як музика може бути пов'язана з такими видами мистецтва: хореографія, театр, цирк та кіно. У хореографії танцюрист танцює під музичний супровід. У театрі спектакль без музичного супроводу не був би таким емоційним. У цирку без музики не було б відчуття свята, радості і очікування дива. І не існує кіно без музичного супроводу. Яка музика зображена на фото? Інструментальна чи вокальна? А чи є на фото солісти? Угорі ви бачите вокальна музика соліст і вокальна музика хор або ансамбль. Унизу інструментальна музика соліст і інструментальна музика оркестр.
Тож не забувайте, діти, що музика дуже тісно пов'язана з іншими видами мистецтва, і з літературою, і з хореографією, і з театром, і з кіно. До зустрічі!